Неймовірна галета-пиріг із абрикосами. Для початку розморожуємо тісто філо та один листок, як показую на відео, викладаємо на пергамент. Щедро змащуємо його розтопленим маслом, після цього викладаємо інший лист тіста, також змащуємо маслом і так далі до кінця. Потім краї тіста загортаємо до середини, формуючи бортики. Тим часом готуємо начинку. До маскарпоне або будь-якого вершкового сиру додаємо жовток, цедру лимона для аромату, також цукор. Все добре розмішуємо до однорідності. Перекладаємо сирну начинку на підготовлений корж, добре розрівнюємо по всій поверхні, після цього викладаємо половинки абрикосів поверх. Бортики обов'язково змащуємо білком та посипаємо за бажанням мигдалевими пластівцями. Після цього випікаємо до готовності і охолоджуємо. Вже холодний пиріг посипаємо щедро цукровою пудрою і можемо насолоджуватись. Це дуже смачно, обов'язково собі збережіть, щоб приготувати. Смачного!